У 11 розділі декларації зазначаються відомості про отримані упродовж звітнього періоду доходи суб'єкта декларування або членів його сім'ї, у тому числі доходи у вигляді заробітної плати, грошового забезпечення, отримані як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом, гонорарів, дивідендів, процентів, роялті, страхових виплат, благодійної допомоги, пенсії, доходи від відчуження цінних паперів та корпоративних прав, подарунки та інші доходи. Відомості про отримані доходи зазначаються включно з податками і зборами. Дохід, який був нарахований, але не отриманий у звітньому періоді, відображається у деклараціях наступних звітніх періодів. Доходи декларуються незалежно від їх розмірів, крім подарунків. Відомості щодо подарунка зазначаються лише у разі, якщо його вартість перевищує 5 прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб на 1 січня звітнього року, а для подарунків у вигляді грошових активів, якщо розмір таких подарунків, отриманих від однієї особи або групи осіб протягом року, перевищує 5 прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб на 1 січня звітнього року. Кошти, отримані у звітному періоді, на підставі яких у суб'єкта декларування виникають фінансові зобов'язання, позика, кредит тощо, не зазначаються у цьому розділі, натомість можуть відображатися у розділі 13. Водночас отримана сума кредиту, яку надалі за рішенням банку суб'єкт декларування чи член його сім'ї не повинні повертати, є доходом і підлягає декларуванню у цьому розділі. Скасовані відсотки за користування кредитом не є доходом. При зазначенні доходу від власної підприємницької діяльності як фізичної особи-підприємця, джерелом доходу слід зазначати самого суб'єкта декларування або члена його сім'ї, які, відповідно, є суб'єктом господарювання. У всіх інших випадках джерелом доходу є третя особа – фізична або юридична. Як і в попередніх розділах декларації, ви бачите короткий опис того, що необхідно задекларувати у цьому розділі, посилання на роз'яснення щодо заповнення цього розділу, а також на необхідні реєстри, в яких можна перевірити дані, необхідні для заповнення цього розділу. Звертаємо вашу увагу на те, що інформація, яка міститься у реєстрах, може бути неповною та періодично оновлюватися. У разі відсутності об'єктів для декларування в цьому розділі необхідно обрати позначку «Відсутня інформація для декларування в цьому розділі». У разі наявності об'єктів, відомості про які необхідно зазначати, треба обрати позначку «Наявна інформація для декларування в цьому розділі» і натиснути кнопку «Додати». Інформація щодо доходу включає три блоки полів: загальна інформація, інформація про джерело, інформація про особу, яка отримала дохід. У блоці полів «Загальна інформація» першочергово обирається вид доходу зі списку, що випадає. Якщо список не містить необхідного виду доходу, то обирається варіант «Інше» і у додатковому полі зазначається, який саме.
Розмір доходу зазначається у національній валюті і заокруглюється до одиниці за математичними правилами. Наприклад, заробітна плата, отримана за основним місцем роботи за звітній період, складає 156 211 гривень 49 копійок. За таких умов коректним заповненням даного поля буде 156 211 гривень. Наступний блок полів – інформація про джерело доходів. Для цього зі списку, що випадає, обирається необхідна особа. Як зазначалося раніше, для найманих працівників джерелом доходів завжди буде інша фізична або юридична особа. Коли це третя особа, то зі списку обирається яка саме: громадянин України, юридична особа, зареєстрована в Україні, іноземний громадянин чи юридична особа, зареєстрована за кордоном. Залежно від вибору, змінюються інші наступні поля, які є обов'язковими для заповнення. Якщо це юридична особа, зареєстрована в Україні, то можна одразу ввести код в Єдиному державному реєстрі юридичних фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, і реєстр одразу запропонує коректну назву поля найменування. Натиснувши на запропонований варіант, можна уникнути помилок при заповненні поля найменування. Водночас залишається можливість введення цих даних самостійно. Після заповнення натискається кнопка «Зберегти» для створення запису про джерело доходу. Далі заповнюється блок полів з інформацією щодо особи, яка отримала дохід. Для прикладу, дохід отримав суб'єкт декларування. Тому зі списку необхідно обрати суб'єкта декларування і натиснути кнопку «Додати». Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Розглянемо приклад зазначення доходу фізичної особи-підприємця, яким є член сім'ї. Для створення нового об'єкту натискаємо кнопку «Додати». Як зазначалося раніше, якщо член сім'ї є фізичною особою-підприємцем, то у полі «Вид доходу» необхідно обрати дохід від заняття підприємницькою діяльністю. Далі зазначити загальний розмір такого доходу. І тільки в цьому випадку в інформації щодо джерела можна обрати члена сім'ї, який є фізичною особою-підприємцем, і натиснути кнопку «Додати» для збереження джерела. Далі у блоці полів з інформацією щодо особи, яка отримала дохід, обирається член сім'ї, який є ФОПом, і натискається кнопка «Додати» для збереження інформації. Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Наступний приклад щодо множинності джерел доходу, наприклад, у випадку отримання доходу у вигляді подарунку, коли невідомий розмір частки кожного джерела у загальному розмірі подарунку. Для створення нового об'єкту натискаємо кнопку «Додати». У полі «Вид доходу» обирається подарунок у негрошовій формі. Далі зазначається загальний розмір такого доходу, тобто загальна вартість. У наступному блоці полів зазначається інформація про всі джерела цього доходу. Для цього у полі щодо джерела обирається варіант «Інша фізична або юридична особа». Далі обирається тип особи, наприклад, громадянин України, і у наступних полях зазначаються дані такої особи, зокрема щодо прізвища, імені, по батькові, РНОКПП, зареєстроване та фактичне місце проживання.
Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Додати» для збереження інформації щодо джерела доходу. Аналогічні дії повторюємо для необхідної кількості джерел доходу. Після додавання всіх джерел доходу у блоці полів з інформацією щодо особи, яка отримала дохід, обирається отримувач цього доходу, наприклад, член сім'ї, і натискається кнопка «Додати» для збереження інформації. Після зазначення всіх необхідних відомостей натискаємо кнопку «Зберегти об'єкт». Після внесення відомостей про всі об'єкти, які підлягають декларуванню в цьому розділі, переходимо до наступного, натискаючи кнопку «Наступний розділ».